Служба безпеки України затримала 17-річного одесита, який намагався підпалити будівлю військкомату у Вінницькій області. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Там розповіли, що в поле зору російської спецслужби хлопець потрапив навесні 2024 року під час пошуків швидкого заробітку в інтернеті. Представник ФСБ запропонував одеситу вчиняти підпали об'єктів військової інфраструктури та автомобілів українських військових за гроші. Хлопця затримали майже одразу після того, як він кинув коктейль Молотова в будівлю ТЦК та відзняв це на телефон. Під час обшуків у нього вилучили саморобну запалювальну суміш та телефон. За даними СБУ, після Вінниччини юнак мав вирушити до Житомира, де він також мав влаштувати підпали на військових об'єктах. Втім, цьому вдалося запобігти. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.